Вітаю вас, друзі, на Зінчук Подкаст. Дякую, що завітали на канал. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані. І зараз дивимося відео, то, що Зеленський говорив щодо Будапештського меморандуму, що всім було похеру. Але у мене буде декілька питань, котрі ви можете задати також будь-якому зеленоботу, котрий буде топити за Зеленського. І от зараз аргументи Зеленського щодо Будапештського меморандуму.
Після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю, дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушено її територіальну цілісність.
Я хочу нагадати, що ця фаскуда розмінував Чонгар. І зараз він взагалі має право говорити за якийсь Будапештський меморандум. Це людина, котра не отримала якісь там, ну, типу, там, хоч якісь консультації чи щось таке. Він за що він запропонував замість консультацій? Він запропонував шашлики. І зараз він може розказувати за те, що якесь має моральне право розказувати по поводу меморандуму.
І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново.
Це те, що розмінував Чонгар. Той, хто ж проводив, розміновував.
Америка, Британія, Росія.
Ви розумієте, оце, типу, що взагалі коїться? Ця людина порозміновувала, порозводила, взагалі зробила все можливе, щоб для російських військ був реально, типу, можна було зайти до нас просто на крейсерній швидкості до нас на танках. І він зараз так от це на цьому подкасті, він з цим Алексом Фрідманом, чи як його там звуть, він там говорить, то, що всім було похеру. Та йому взагалі сам, йому по великому рахунку було найбільше похеру, ніж, я не знаю, кому ще. Тому що ця людина, вона просто поклала болта на все, що тільки можна було, на всі ракетні програми, на гроші на армію. І зараз він розсуждає, що всім було похеру і щодо Будапештського меморандуму. Це з тої людини, та людина, котра розмінувала все, котра очолила все це безлад, котре зараз у нас в Україні. Я не знаю, чому, ну, я не знаю, чому ми, українці, терпимо це от свавілля. От я напишіть в коментарях, чого він взагалі при владі на даний момент.
Франція, Китай.
Це жесть.
Чи хтось приїхав? Ви запитаєте?
Там Китаю не було.
Ні. Чи
У мене таке відчуття, що він, знаєте, отак от у нього щось непорядок. От подивіться по поводу рухів, по поводу стилістики. Я, знаєте, знайду ще по поводу очей. Там є підбірка очей, покажу, як він себе поводить і що у нього з очима робиться. Це просто реально жесть, рідненькі мої.
хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж
Це йому було похеру до 22-го року. До лютого місяця. От реально, скільки було попереджень, говорили наші західні союзники, що це буде неминуче, а йому було похеру. От реально, і сказав, він ж сказав, подивіться на всі мої відео, котрі тут у мене на каналі є, я просто відеофакти, я нічого не видумую, я просто показую відеофакти його розмови. От, ну, подивитися, що взагалі коїться. Ця людина просто, вона сама собі не говорила на пожиттєво, і причому на декілька пожиттєвих. Його дії спричинили сотні тисяч загибель. І ця паскуда ще може так от говорити про щось Будапештський меморандум. Оце це просто жесть. Якщо ти згоден, що він заслуговує трибунал, став подобайку, напиши будь-який коментар і розповсюджуй це відео. До нових зустрічей. Слава Україні!